Володимир Капустян порося, що вміло грати в шашки. Жило на світі маленьке порося. Воно дуже любило грати в шашки. Але от біда, партнерів у нього не було. І тому всіх, кого порося зустрічало, воно просило з ним пограти. Побачило порося коника та й каже: Пограємо в шашки! Гаразд, погодився коник і почав стрибати по дошці, наче грав не у шашки, а в класики. Ти ходи, сказало порося. А я не вмію ходити, я можу тільки стрибати, відповів коник. Він ще трохи пострибав по дошці, а потім і зовсім пострибав геть. Тут на дорозі з'явився віслюк. Дядьку слюча!» – зраділо порося. Зіграйте зі мною у шашки. Кашки кажеш? перепитав віслюк. Він був старий і не дочував. У шашки, у шашки, повторило порося. Ах, у шашки. Це дуже цікаво. І вони сіли за дошку. Але Віслюк грав дуже погано, постійно плутав. Куди і як ходити? І поросяті стало зовсім нецікаво. Ну, де ж мені знайти сильного суперника? подумало порося і запитало у сороки. Тітонько, сороко, хто у нас в лісі найсильніший? Як хто? здивувалася сорока. Звичайно, вовк. Тоді я піду до вовка, першло порося. Може, він погодиться пограти зі мною у шашки. Того дня в гостях у вовках сиділи кіт, лисиця та ведмідь. Частування давно вже було з'їдене, і всі гадали, чим би ще поживитися. Ось тут і з'явилось порося. О, який я радий тебе бачити. вигукнув вовк. Ти дуже вчасно прийшов. Я теж радий, сказала порося. Зіграйте зі мною, будь ласка, в шашки. Чого це у шашки? сдивувався вовк. З поросятами я граюся зовсім в інші ігри. Знаєш, таку гру, хто кого з'їсть? Це моя найулюбленіша. Ні, я не знаю, сказала порося. Я вмію тільки у шашки. Добре, вирішив вовк. Тоді давай так. Спочатку у шашки, а потім. У хто кого з'їсть. І вони сіли грати. Порося дуже розхвилювалося, адже це не жарти грати із самим вовком. І ретельно обдумувало кожен хід. І незабаром у вовка не залишилося жодної шашки. Він програв. Ну, а тепер у хто кого з'їсть? сказав Вовк потираючи лапи. Але тут струтився ведмідь. Стривай, сказав він вовкові, негарно виходить. Що про тебе скажуть вовк, а програв поросяті у шашки. Так тебе й поважати перестануть. Треба відігратися. Дійсно, погодився вовк і сказав поросяті. Нумо ще раз у шашки. Кіт і лисиця навперебій підказували вовкові, як ходити, але він все одно програв. А тим часом по лісі вже ширилися чутки. Вовк програв поросяті у шашки. Вовк програв поросяті у шашки. «Реванш!» – прошепотів переляканий вовк. Неодмінно реванш, і став готуватися до зворотної гри. Кіт притяг Вовку від цілий мішок підручників, але вовк не звик вчитися. Від книг у нього розболілася голова і замергтіло в очах. Що, важко? поспівчував кіт. Науку її гризти треба. Гризти? кажеш, зрадів вовк, це я можу. Він миттю зжер усі підручники, і, ляснувши себе по животі, закричав. Ось де ти тепер порося! Реванш!» І на галявині, де зібралися всі лісові мешканці, почався матч реванш Вовк зробив хід, після нього порося. Звірі-вболівальники уважно стежили за грою. Раптом вовк з втупився на дошку, і тут усі побачили, що шашки вовка затиснуті в одному куті. І йому нема куди ходити. Звірі довго сміялися зі злого вовка, з якого зробили дурня, і ніхто вже після цього його не боявся. З того часу він постійно ходить опоросяти, але ніяк не може відігратися. Кінець.